Вгадайте гравця по кар'єрі. Перший футболіст.
Ярмоленко.
Так, чудово. Другий.
Маліновський.
Так, супер.
Дуглас Коста.
Да, дійсно він. Четвертий.
Воронін.
Передостанній такий клуб, який не хочеться називати.
<laughs> Я щось не міг. <laughs> Дивлюсь на ту картинку і не можу зрозуміти, що це таке.
Це московська Динамо. Це його якби.
Топ, топ, топ. Я знову з нею розбирався.
Так, ладно, наступний. Це останній вже футболіст.
Дуже, дуже цікаво. То українець?
Прошу.
Дякую, Микола.
А ти стидався говорити, блядь, коли я тут був?
<laughs> Ну да, ти пішов, мені легше стало. Це не українець?
Це українець.
Це українець?
Ну, він вихованець українського футболу.
А, Зозуля?
Да, Роман Зозуля.
Йо-моє, як я міг таке забути? Я просто дивлюсь на останні клуби і не можу зрозуміти, то футбольні клуби чи то хокейні, що то таке.
Це Райо Вальєкано, Бетіс, а то все. Я чесно.
Знаєш, колись Football Pro Evolution був, і там були, коротше, такі значки не справжні, а такі, типу.
Да, це без ліцензії.
<laughs> То я думав, що це клуб. Ну, у мене.
Окей, да, ну це все. 5 з 5, ну якби з моїм підказками, але 5 з 5.
Ну, да, дякую, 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 дякую.
Все тоді, супер, дякую.